Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь Анастасія Сергіївна. Ми продовжуємо з вами займатися у дистанційному форматі задля нашої з вами безпеки. Віримо в ЗСУ та скорішу перемогу. Доброго дня, доброї днини! Я вас чекала на наші гостини, щоб розказати про татусів і матусь, сестричок, братів, дідусів і бабусь. Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. А хто ж це сім'я?
Стежечка до мами в'ється берегами. Я біжу до...
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Малята, чи кожна людина має свою батьківщину? Поміркуйте. Малята, чому в кожної дитини одна мама та один тато? Як ви гадаєте? Мама й татусь найрідніші, найближчі люди. У кожного з нас вони нам дарують життя, вчать нас жити між людьми, мріяти, спілкуватися. І найперше слово, що вимовляє дитина, це мамо. Тато – це голова родини. Він голубить і захищає. Хто має тата, той горя не знає. Найдорожчі у світі – це батьки. Мама, тато і діти – це сім'я. У сім'ї всі тримаються разом. Сім'я міцна, як кулачок. Ось такий. Якщо комусь боляче, то боляче усій сім'ї. У кожного є сім'я. У когось вона маленька, а в когось велика. Як, на вашу думку, виглядає маленька сім'я? Та як, на вашу думку, виглядає велика сім'я? Поміркуйте. Малята, пропоную вам зі мною трохи пограти. Ми візьмемо, кожного з вас є ваза, та заповнимо її квітами. А квітів у нас буде стільки, скільки родичів живе у вас в домі. З кого складається ваша сім'я? У мене в сім'ї живу я, в мене ось така квіточка. Також мій чоловік, Старша донька та молодша. А всі інші родичі, мама та тато, живуть в мене окремо. А ви складіть свій букет з членів вашої родини. Кожен із нас – це одна маленька людина, але в сім'ї нас називають по-різному. Спробуйте сказати, хто ви для кого. Для мами я донька, а для бабусі? Так, онука або онук. Для тата
я син.
А для тітки племінник. А для сестри ти хто? Брат або сестра. Є такий вислів: українському роду нема переводу. А що ж таке рід? Рід – це всі члени родини. Родичі, тобто це старші, молодші члени сім'ї. Кожен з нас має свій рід, і ми з вами можемо скласти родинне дерево. Подивіться, як воно виглядає. Ось так. Там можна вклеїти всі фотографії своїх рідних, себе, батьків, дідусів та бабусь та інших родичів. Щоб ваш рід не перевівся, з давніх давен люди молилися та просили про здоров'я, благополуччя та щастя. Малята, не забувайте, що родина – це найдорожче, що є у вас. Цінуйте, піклуйтеся та любіть своїх рідних. А на сьогодні я вам дякую за чудове заняття та ваші посмішки. До побачення, мої любі! На все добре!